Всесвітньо відомий фестиваль «Мельпомена Таврії» стартував сьогодні у кількох містах України та, зокрема, вдома у Херсоні, які постійно обстрілюють окупанти. Які заходи безпеки запроваджені, бачила наша Валентина Федорчук. Маємо з нею зв'язок наживо. Валю, розкажи, в яких умовах цьогоріч проводять фестиваль?
Так, вітаю, студія. Ну, цьогоріч нашому театральному фестивалю вже двадцять п'ять років, і саме тому він дійсно хоче свій день народження зустріти саме вдома. Ми звикли кожного року, ці двадцять п'ять років, кожен рік на центральній вулиці міста проходив величезний, дуже гарний карнавал. На жаль, цьогоріч, звичайно, в умовах воєнного стану такого не було, але е, все одно актори театру, артисти театру не відмовилися від такого більш масштабного відкриття і е, самі вийшли на центральну площу. Е, була невеличка така церемонія відкриття, невеличкий флешмоб, де вони фотографувалися і, е, звичайно, відкрито всім говорили про те, що Мельпомена Таврії повертається і зараз вона вдома. І дуже багато людей цікавилися, підходили, як можна відвідати фестиваль, як можна відвідати вистави, дивилися, роздивлялися фотографії з минулих років. І прошу почути пряму мову.
Це дуже приємно, що у нас театр не скінчається, що він працює, це дуже тішить. Можна на якусь там спектакль чи п'єсу там піти. Це отдых для душі.
Також вистави проходять в спеціальному арт-хабі в укритті, тому вони є більш-менш безпечними, наскільки це можливо в нашому місті. І, звичайно ж, наш Херсон підтримали і інші міста України, які сьогодні також допомогли нам зробити наше відкриття театрального фестивалю більш масштабним. І про це більше розповів директор театру Олександр Книга.
Фестиваль буде гуляти по всій Україні: Миколаїв, Одеса, Київ, Львів, Дніпро і всі міста України, які долучились до фестивалю. І сьогодні фестиваль відкриється одночасно в двадцяти п'яти театрах України. Це є для нас знак дуже певний, тому що двадцять п'ятий фестиваль і двадцять п'ять театрів, друзів, нас підтримують. І хоч сьогодні карнавал у нас такий маленький, але він знаковий. Ми хотіли вийти на цю площу, як ми виходимо в двадцять п'ять років.
І також, за словами директора театру, було дуже багато заявок на участь, дуже багато театрів хотіли і відвідати навіть Херсон, попри складну ситуацію. Однак відібрали сімдесят вистав, і вони будуть проходити до шістнадцятого вересня в різних містах України. Також і наш театр буде гастролювати по різним містам України, і в нас будуть тут проводитися в арт-хаб в укритті ці вистави, і всі бажаючі безкоштовно можуть їх відвідати. Однак для цього треба буде попередньо зареєструватися на соціальних сторінках «Артхаб Укриття» для того, щоб не попереджувати, не, не давати в загальну інформацію місце і час проведення, тому що якраз е, так е, дотримуються норми безпеки. І, е, звичайно, ми сьогодні теж плануємо відвідати одну з вистав, яка вже почалася, і будемо далі вас інформувати.
Дякую, Валю, за цю розповідь. Валентина Федорчук, наша колега із Херсону, де сьогодні стартував двадцять п'ятий традиційний фестиваль «Мельпомена Таврії». І цей фестиваль, власне, зібрав провідні театри України, і вони поїдуть по гастролях, аби далі розповідати людям про все, що відбувається в Україні, ну і в такий спосіб надихати українців до перемоги. Це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій. Чекаємо до нас в гості Ігоря Романенка, засновника благодійного фонду «Закриваємо небо України», генерал-лейтенанта у відставці і військового експерта. Будемо говорити про П П О і не тільки.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Незламна країна, незламні українці, п'ятий повертається до інформаційного марафону. Закликаємо всіх наших телеглядачів, хто ще не підписався на YouTube п'ятого, але стежить за нашими етерами, будь ласка, зробіть одну простеньку маніпуляцію. У вас це займе часу півтори хвилинки, а нам це неймовірно допоможе у зростанні. П'ятий канал залишається відрізаним від загальної цифрової мережі Т два, і кожна підписка, кожен новий глядач, який до нас приходить на YouTube, для нас це неабияка допомога і підтримка. Також пам'ятайте про те, що у нас є Telegram, Instagram і Facebook. Це наші також повноцінні інформаційні ресурси. Шукайте їх на сторінках і в своїх соціальних мережах. Долучайтеся, будь ласка, це також допоможе незалежній українській пресі. Ігор Романенко з нами, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, військовий експерт. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня вам.
Доброго дня. Давайте почнемо із е, новин сьогоднішніх. Іскандери прилетіли знову по Україні. Тобто росіяни е, не шкодують таких дорогоцінних вартісних боєприпасів, аби просто завдати, завдати шкоди мирним громадянам. Іскандери, нагадайте нам, для чого призначені, для яких цілей?
Іскандери мають два типи, тобто Іскандер-К – це крилата ракета, і по призначенню вона дуже схожа на ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, крилаті, які запускають з повітря і які мають можливість маневрувати, прокладувати маршрути і змінювати напрями, і от таким чином. А Іскандер-М – це ракета, яка запускається з тієї ж пускової установки оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер», і вона летить по балістичній траєкторії. Там дуже, ну, відповідно, в порівнянні великі швидкості. На кінцевому участку вона маневрує з точки зору подолання протиповітряної оборони. І там другі, інші їх можливості, їх, таку ракету можна знищувати тільки зенітно-ракетним комплексом з протиракетними можливостями, такими як батареї Patriot ПАК три, а також франко-італійські САМ-Ті, балістичні ці цілі. Як правило, вони повинні на, націлюватися на важливі цілі. Ну от іноді росіяни співлучають застосування шахедів, крилатих ракет і невелику кількість балістичних ракет під час нанесення ударів із останнього по об'єктам на півдні, тобто структури, які забезпечують аграрне питання нашої країни з використанням портів, причому як морських, так і річкових.
А яка, яка, вибачте, пане Ігоре, яка бойова маса цієї ракети?
І
Тобто, от скільки там бойової цієї речовини, щоб розуміти?
Іскандер, яка М чотириста п'ятдесят десь кілограмів, досить потужна. Вот, і кінжали – це модернізовані Іскандер-М, які запускаються з літака для того, щоб швидкість при цьому польоту і швидкість ракети під час враження була ще більше. Тобто гіперзвукова ракета – це та, яка має швидкість більше п'яти швидкостей звука, так званий Маха, вчені такі будуть, п'ять швидкостей Маха. Коли з літака запускають міг тридцять перший, то вона більше, ніж ці п'ять. А просто ракета «Іскандер», вона менше. Тобто можливості по подоланню П П О вважаються більше у ракети, яка запускається, для цього вони це роблять з літака.
От, тому що її називають квазі-гіперзвукову, тому що сама по собі ракета «Іскандер» балістична не має такої швидкості більше п'яти махів, а з застосуванням з літака вона має більше, тобто її важко знищувати. Ці кінжали – це модернізовані ракети «Іскандер», які запускаються з літака. Тобто балістичні ракети треба, є можливість знищувати саме спеціальними зенітними ракетними комплексами.
А на яку відстань, а на яку відстань, а на яку, пане Ігоре, на яку відстань ці ракети літають?
А у нас є невелика.
Росіяни казали, що там іскандери їхні долітають, можуть до Берліна, до Парижа, таке інше. Тобто велика дальність у них дії.
Це мається на увазі «Іскандери», які К, тобто крилаті ракети, а також ті, які запускаються, наприклад, з літаків, у них там тисячі кілометрів, і ті можуть літати і по Європі, дійсно. А от балістичні у них дальності ближче, там п'ятсот-шістсот кілометрів. Ну, тут по Україні можуть вони їх застосовувати, безумовно.